У мене yeah. -es <im spam> <Auswixen> 13 березня був рік, як мене. Призвали, мобілізували. Я служив в артилерійському дивізіоні, був старшим офіцером батареї. Допомагали нашій піхоті, підтримували її вогнем і забезпечували виконання вогневих завдань і завдань, поставлених перед бригадою. В Донецькому аеропорту були і, скан, і по Луганській області, там Трохізпінка, Слав'яна Серст. Ну но нормально все. В принципі, не бояться. И все будет хорошо. Можно воевать. И, и премога за нами. И все. Настроение очень боевое. Поддержка такая хорошая. Главное, что ребята возвращаются домой живые здоровые. и здоровые. С настроением с тем, что мы победим. И что мы все скоро будем вместе. И все они будут в семьях своих, со своими женами и детьми.